Одразу дві спортивні події відбулися сьогодні на базі С К «Прометей». Стартував кубок з баскетболу відкриття сезону ДЮФШ «Надія» серед дітей, а також відкритий чемпіонат ДЮСШ номер два з черлідингу «Зірочки Прометея» серед наймолодших спортсменок віком від трьох до восьми рочків.
Це дуже класний спорт. Ми тут танцюємо, вчимося всього новому і дуже всі цей спорт в нашій команді люблять.
Мені дуже подобається цей вид спорту. Мені розповіли, який він. Я по- я подивилася, як грають, і мені дуже сподобалося.
Я з ростом пішла в тата, і мені захотілося спробувати себе в якійсь грі, там щось таке. І я вирішила піти на баскетбол.
Під час відкриття змагань очільник міста вручив вихованкам ДЮСШ номер два посвідчення про виконання другого дорослого спортивного розряду. Завдяки послідовній політиці міської влади спорт у Кам'янському активно розвивається. До занять залучені тисячі дітей, які регулярно посідають призові місця як на всеукраїнських, так і на міжнародних змаганнях.
Я бажаю нашим спортсменам перемог сьогодні, в подальшому. Я бажаю нашим вболівальникам і глядачам яскравих вражень. І ще раз вкотре від нас усіх хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що ми живемо під вільним українським небом.